Усім привіт! Мене звуть Ніна. Сьогодні я буду робити дві прикраси з використанням намистин і елементів від кольє. Перед вами матеріал для першої прикраси. Це результат мого шопінга по крамницях міста. Оба намиста – це імітація бірюзи. Перше намисто з великими намистинами, їх діаметр складає п'ятнадцять міліметрів. Це штучна бірюза. Друге намисто на шнурах теж штучна бірюза, діаметр намистин сім міліметрів. Ну, перше намисто, яке з великими намистинами, це другорядний матеріал. Чому я так вважаю? Це матеріал не натуральний і важкий. Якби це, ця імітація була легенька, то я б вважала, що це перший сорт. А так воно важке, таке, як натуральний камінь. А чому я вирішила, що це камінь штучний? Тому що одна намистина має ямку, ще не остившу, видно, поклали на стіл чи кудись, і ось воно так зам'ялося. Третя прикраса, яку я купила на переробку, це кольє. Основу складає метал, а зверху накладен кабошон з пластмаси. Ну, не дуже блискуче. Чому мені сподобалось це кольє? Воно мені нагадує восточний такий, ем, восточний колорит. Колись я була у Ташкенті і е, в оперному театрі на третьому поверхі бачила різьбу по ганчу. На дзеркалі такі білі візерунки. Ріма Ахметовна з Ташкенту, тобі привіт. Яка у мене задумка? Я зроблю однорядне кольє на дроті з підвісками. Ну і підвіски будуть з отих от оранжевих, ну я не знаю, як, з оранжевих елементів. Це буде доволі просте кольє. Воно буде літнє, яскраве і носибельне. А кому цікаво щось таке більш сложне, наприклад, трьохрядне кольє, то раджу зайти на канал Ріми Ахметовни. Там у неї остання робота, дуже цікаве кольє у стилі бохо. Посилання буду в інфобоксі.
У якості проставочних намистин, можливо, буду використовувати диски під мідь, ну а також намистини там, які в мене ще є в закромах, в залишках. І от що в мене вийшло. Це кольє довжиною сорок чотири сантиметра по внутрішньому колу, і подовжувальний ланцюжок може додати ще чотири сантиметри. Я не знаю, як вважати це кольє однорядне з підвісками чи дворядне кольє. Що у мене тут є? Перше, збірка на мідному дроті. Ось дивіться, от такий дріт. Я зробила дві полудуги, які кріпляться до центрального елемента. Центральний елемент – це колись була сережка, тобто це підвіска від серьги. Ну, ось ті чотири рожеві елементи ви вже впізнали. Це колись було жовто-гаряче кольє. З цього кольє я зняла кабошони, відкусила цапи кусачками і підфарбувала фарбою під мідь, щоб подружити центральний елемент і ось ці чотири в восточному, в східному стилі ось ці овальні підвіски. Ще підфарбувала на подовжувальному ланцюжку, таку теж зробила підвісочку. Далі, помимо центрального елемента, я підфарбувала ще по три намистини з кожного боку. Це метал. Тобто я зробила сама фарбу такого кольору, який мені потрібен. Для цього використала, для цього використала фарбу кольору мідь і ще додала жовто-гарячу фарбу. Усе це поєднала і е, такий колір получився яскравий. На кінці, на кінці кольє я залишила по дві металеві намистини, такі, які вони було, були при продажі. Це вважається колір мідь. Ну, на мою думку, це, ну, так би, ну, нехай буде колір мідь, якщо, якщо китайці так вважають. Ось на кінці не пофарбувала ось ці металеві дрібні намистинки, тому що вони співпадають по кольору з проставочними проміжними намистинками у формі, ну, я не знаю, як юла чи така тиквочка, пласка тиквочка, щоб, ну, підтримати ось цей колір. Ну, собственно, тут більш не про що нема, про що говорити. Ще тільки що хочу додати, що ось цей центральний елемент, Він дуже поганої якості. У мене не проходили, вільно не рухались ось ці кільця, з, з якими я чіпляла рожеві підвіски. Я думала, що мені треба буде сверлити. А потім я взяла шило і просто звичайним шилом проковиряла, розширила ось ці отвіри для поєднуваних кілець. Я була в шоці. В мене була металева пиль, пиль летіла з, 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 після цієї процедури. Тобто, ну, якість препогана. Я раніше з, з, з таким металом не стикалась, бо це серьга має, ну, мабуть, два міліметри товщ, або міліметр толщина. Ну, що робить? Такі сережки я бачила у розпаковці у одної пані з Ізраїлю. Тобто це такий матеріал, який є у всіх. Ось ці е, шість намистин під бірюзу я теж бачила у одної пані з Білорусі. Тобто ми використовуємо, усі, усі ми використовуємо той матеріал, який є під руками, який, який ми можемо купити, виписати, чи, чи що, хто, хто як. От як виглядає зворотня сторона кольє. Ось ці рожеві підвіски з потилочної сторони пофарбовані поліуретановим лаком. Тому що це кольє, яке я купила, воно китайське. Я не впевнена, що фарба буде міцно триматись. Тому я пофарбувала і центральний елемент, бившу серьгу, ось вона посередині такого яскравого кольору. Ну, це не, це не тон золота, а це якась а, ярка бронза. Ось усе з зворотнього боку пофарбовано поліуретановим лаком. Цей лак має неприємний запах. У, не, воно, у нього є ще один недолік, вон, він сохне дві доби. Але якщо людина влітку пітніє, то цей лак добре тримається, якщо сама фарба добре тримається на металі. А вже в зовнішню сторону оцих рожевих підвісок я на всяк випадок пофарбувала матовим акриловим лаком на водній основі. Ну, це так, на всяк випадок.
Тепер прошу подивитися, як виглядає кольє на живій людині, саме на мені. Я своєю новою роботою надзвичайно задоволена. Кольє, кольє яскраве, триколорне, на мою думку, досить оригінальне за рахунок рожевих розфарбованих підвісок, таке східне бохо. Загальна конфігурація, звісно, стандартна. Вийшло чудове, причудове літнє кольє. Ну, якщо сама себе не похвалиш, інші можуть і забути похвалити. А зараз, шановні пані, перед вами матеріал для другої прикраси. Планується однорядне кольє, і це знову бохо. Тільки тепер інший напрямок. Я це називаю столкновення стилей. Зіткнення стилів тому, що я використовуватиму дерев'яні намистини, в яких досить широкі отвіри просвердлені перпендикулярно плоскій поверхні. Так, ніби це друге століття до нашої ери, коли майстру нічим було в тонкій плоскій бусині просверлити такий отвір уздовж по довжині намистини. За аналогією з дерев'яними намистинами просвердлені отвіри і в рожевих акрилових намистинах. А от за контрастом з цими дерев'яними і акриловими намистинами доісторичного дизайну, так би казати, я використовуватиму елементи від металевого кольє. Це позолочений метал, скляні кабошони з ідеально рівним огранюванням. Тобто це технології трьох останніх століть. У разношерстності матеріалу я і бачу зіткнення стилів. Металеве кольє малинового кольору я вже показувала раніше. Одну детальку від цього кольє я вже використовувала для декорування чорного шкіряного браслета на кнопці. Зараз застосуватиму три деталі середнього розміру, що залишилося. Це все. Ось, друзі, яка модняча у мене друга прикраса. Вона зроблена у стилі дуже модного дизайнерського будинку. Але не говоритиму якого, а то вийде, як у знаменитому фільмі Юдіна по старому водевілю.
Мне это еще в Рязани парижский портной делал.
Я не хочу бути паризьким кравцем із Рязані. Мене пощастило знайти в секонді дерев'яні та акрилові овальні намистини. Я відраз... відра... відреставрувала їх. Зокрема, протерла спиртом, дерев'яні освіжила матовим акриловим прозорим лаком. В одній рожевій намистині зашпатлювала ямку, ну і усе. Далі справа техніки, тобто збирання. Я вважаю, що прикраса, як то кажуть, у тренді, у сучасному тренді. Я своєю роботою дуже задоволена, тому що мені пощастило, як я вже казала, купити, придбати ось такі овальні намистинки. От як виглядає прикраса на манекені. Зараз прикраса одягнена з подовжувальним ланцюжком. На мені вона виглядає також само, тільки я одіваю без подовжувального ланцюжка. А зараз я з вами прощаюся, шановні глядачі. Дякую за перегляд, за поставлені подобайки. Всім здоров'я та мирного неба!